Вітаємо, з вами Інформатор. Ми знаходимося у Дніпрі на проспекті Праці. Тут у вівторок, чотирнадцятого жовтня, перед Запорізьким шосе сталося Д Т П. Шкода в'їхала в дерево. За свідченням водія, він їхав в сторону Запорізького шосе і не впорався з керуванням. Автівка зазнала значних пошкоджень. На місце інциденту приїхав евакуатор і зараз намагається забрати машину. Постраждалих, на щастя, немає. Поліція на місце інциденту не приїхала.
А какой задний, задний, если не задний, за рулем, он задний, задний.
А для тих, хто щойно приєднався, я нагадую, що ми знаходимося у місті Дніпро на проспекті Праці. Тут у вівторок, чотирнадцятого жовтня, перед Запорізьким шосе сталося Д Т П.
Ну, смотрите,
Попередньо Шкода в'їхала в дерево,
ну да.
їхала у напрямок Запорізького шосе.
Это тут я тоже красный потому что оно, оно прям вот, вот так вот вело, вело и добило.
Потому что он перекинется, если честно.
Я тоже я тоже так думаю.
То есть нормально он начал ехать, его начал так вот так вниз.
Автівка зазнала значних пошкоджень. Зараз його забирає, зараз його забирає евакуатор. За свідченням водія, він їхав в сторону Запорізького шосе.
Не будем контенту мешать, да?
Автівка почала направлятись, схилятись в правий бік і врізалась в дерево.
Хорошо, да?
Постраждалих немає.
Більше новин читайте на сайті Інформатор Дніпро. Також слухайте свіжі новини Дніпра та області на радіо Інформатор еф ем сто сім і три.